Війна в Україні суттєво ускладнила доступ до освіти для дітей та молоді з тимчасово окупованих територій. Окупаційна влада запроваджує російські освітні стандарти, системно витісняючи українську мову, культуру та національну ідентичність. Діти і підлітки змушені здобувати освіту за стандартами країни-агресора та отримувати документи, які не визнаються в Україні. В умовах інформаційної ізоляції українським молодим людям нав'язують хибну думку, що вони можуть здобувати вищу освіту лише на території, яка є окупованою, або в Росії. У результаті сотні абітурієнтів можуть не знати, що вступ до українського університету цілком реальна можливість, адже Україна розробила спрощені умови та спрощені механізми, аби допомогти молоді з тимчасово окупованих територій здобути якісну українську освіту. Мене звати Марія Красненко, я експертка з питань внутрішнього переміщення. І в цьому відео ми проговоримо десять найпоширеніших питань щодо вступу до українських закладів освіти для дітей та молоді з тимчасово окупованих територій. Ми проговоримо питання вступу дистанційно, вступу без українських документів, зокрема атестату та українського паспорту. Чому слід обирати навчання в українських закладах вищої освіти? Я б дуже не хотіла говорити шаблонно, адже цих шаблонів і так вистачає. Також я б не хотіла говорити лозунгами, адже в умовах триваючої збройної агресії вступ точно не буде простим. Втім, я б зупинилась на словах дівчинки, яка зовсім нещодавно виїхала з окупації саме з метою вступу до українського закладу освіти. В розмові вона сказала наступне. В окупації ти під куполом, заблоковані сервіси, сайти, немає навіть Google Maps, відчуття того, що світ дуже і дуже далеко. Втім, після виїзду ти маєш шок відкритості. Все працює, міжнародні сайти, сервіси, Google, онлайн-курси. Нарешті є щось, що відчувається як свобода. Тому навчання в українських закладах вищої освіти – це про диплом, який визнається у світі. Це про можливості по роботі і в цілому перспективи у своєму фасі. Це про відкритий світ, про можливості стажування, це про доступ до цифрових сервісів, як українських, так і міжнародних. Тому це точно не про страх, це про свободу і про можливості. Чи можна вступати до українського університету, якщо навчався на окупованій території? Так, можна, і навіть скажу більше, треба. Ти маєш на це повне право. Стаття п'ятдесят третя Конституції України гарантує, що кожен має право на освіту. Це право для всіх українців, незалежно від того, де вони зараз проживають. Одночасно з цим Закон України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території прямо говорить, що українці, які проживали на тимчасово окупованій території, мають право на здобуття або продовження здобуття освіти на території, яка є підконтрольною. Тобто ви можете продовжити також і своє навчання. Таким чином, якщо ти вступник з окупації, ти маєш право вступати до українського закладу освіти. Навіть більше, зробити це можна або за загальною процедурою на підставі зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тесту, або за спрощеною процедурою через освітні центри Крим Україна, Донбас Україна. Більше інформації можна знайти на сайті «Вступ для людей з тимчасово окупованих територій». Посилання на нього додається до відео. Які пільги або квоти доступні для вступників з тимчасово окупованих територій? Вступники, які проживають на тимчасово окупованих територіях, мають можливість спрощеного вступу, прийому в заклади вищої, фахової передвищої, передвищої та професійної освіти України з можливістю вступати в межах встановленої квоти, а саме квоти два. Зверніть увагу, що внутрішнє переміщення з окупованих територій має відбуватись у календарний рік вступу. Тобто, якщо ви перемістились з окупації минулого року, то, на жаль, в межах квоти на сьогодні дитина або молода людина вступити не зможе. Здійснюється це відповідно до порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти в дві тисячі двадцять п'ятому році відповідно до наказу Міністерства освіти номер двісті сімдесят один. Так, квота два передбачає бюджетні місця, які можуть бути використані для прийому вступників саме із тимчасово окупованих територій. Втім, маємо акцентувати, що не слід відкладати свій вступ, оскільки ця квота також є обмежена і кількість місць залежить від спеціальностей. Більше інформації про квоту в конкретному закладі освіти ви можете отримати через освітні центри Крим Україна, Донбас Україна. Звертаю увагу, що попри назву, ці центри працюють для вступників з усіх окупованих територій. Їх контакти можна знайти на сайті безпосередньо закладу або на сайті Міністерства освіти і науки України. Посилання ми також додаємо. Спрощена процедура передбачає можливість вступу без документу про загальну середню освіту або українського паспорта. Це все оформлюється в процесі. Головне – цей процес розпочати. Які документи потрібні для вступу? Перелік є фіксованим, окремі документи надаються за бажанням або у разі їх наявності. В цьому переліку є заява, її формат вам нададуть, сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тесту за бажанням і в разі його наявності, До цього переліку входить довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, також за наявності і якщо вона вже була оформлена, документ, що посвідчує особу, тобто паспорт, а в разі його відсутності – свідоцтво про народження. Якщо свідоцтво було втраченим, можна отримати дублікат. До переліку також входить чотири кольорові фотокартки розміром три на чотири, документ про освіту державного зразка та додаток на нього, теж за наявності, або, у разі відсутності, документ про успішне проходження річного оцінювання та державної підсумкової атестації уповноваженого закладу загальної середньої освіти в рік вступу. Саме ця довідка є підставою для участі в конкурсі без надання сертифікатів З Н О або Ен Ем Те. Нагадаю, що деталі доступні на сайті для вступника з тимчасово окупованих територій. Як отримати документ державного зразка про базову середню освіту або повну загальну середню освіту? Якщо український документ про повну загальну середню освіту у вас відсутній, то освітні центри сприятимуть вам у проведенні річного оцінювання та державної підсумкової атестації з української мови та історії України. Така атестація з подальшою видачею документів державного зразка здійснюється уповноваженим закладом загальної середньої освіти. Про цей заклад тебе проінформують безпосередньо в освітньому центрі. Зазвичай це школа, яка знаходиться неподалік від самого закладу, на базі якого працює освітній центр. Зверни увагу, що варто завчасно підготуватися до оцінювання з української мови та історії України. Оцінювання не є стандартизованим та охоплюватиме ключові теми, необхідні для опанування. Я дуже рекомендую посібник Центру громадянської просвіти «Альменда», який точно допоможе підготуватись, оскільки містить інформацію, яка викладена чітко, лаконічно і доступна для початкового або базового рівня знань. В описі до відео ми також надаємо посилання на цей матеріал. Також корисні матеріали можна знайти на освітньо-інформаційній платформі для мешканців Кримського півострова. Як завжди, надаємо посилання. Зазначу, що хоч портал називається «Для мешканців Кримського півострова», інформація на ньому буде корисна для всіх тих, хто, на жаль, перебуває в окупації, але планує виїздити з метою вступу. Які строки подачі документів для вступу? Вступ до закладів вищої освіти відбувається в декілька етапів. Перший етап за кошти державного бюджету відбувається з дев'ятнадцятого липня до першого серпня. Другий етап – зарахування на контракт з можливістю переведення на вакантні бюджетні місця з дев'ятнадцятого липня до двадцять третього вересня. Вступ же до закладів фахової передвищої освіти теж відбувається у два етапи, але строки тут різняться. Перший етап за кошти державного бюджету триває з першого липня до двадцять третього липня, другий етап зарахування за контрактною формою з можливістю переходу на бюджетні місця з двадцять четвертого липня до тридцятого вересня. Зверніть увагу, що освітні центри офіційно працюють з першого червня до тридцятого вересня, але на практиці надають інформацію протягом всього календарного року. Чи можна отримати стипендію або допомогу на проживання, якщо переїхали для навчання? Позиція України полягає в підтримці дітей та молоді з окупованих територій в житлі, фінансах і заходах реінтеграції. На час вступної кампанії університети надають безкоштовні місця, а після зарахування є можливість отримати місця у студентському гуртожитку. Зверніть увагу, що частина закладів освіти також надає можливість на період вступу розміщуватись в гуртожитку разом із супроводжуючими особами, тобто батьками або іншими рідними. Крім того, усі вступники з тимчасово окупованих територій, які навчаються на бюджеті за денною формою, отримують від держави щомісячну стипендію, академічну за успіхи або соціальну, яка є гарантованою. Також з цього року запроваджується можливість отримати одноразову фінансову допомогу після виїзду. Деталі цього процесу дізнавайтесь безпосередньо в освітніх центрах, оскільки наразі тут відбуваються зміни. Також зверни увагу, що на базі закладів освіти можна шукати групи по інтересам. Є заклади, які сприяють у вивченні мови, подоланні освітніх розривів або освітніх втрат. Не соромся питати про підтримку з боку закладів освіти. Зверни увагу також на студентські спільноти. Ми дуже сподіваємося, що підтримка після виїзду буде тільки збільшуватись. До цієї підтримки можеш долучитись і ти також, ініціювавши певні заходи на базі закладу освіти, в якому ти тепер навчаєшся. Чи визнаються в Україні результати навчання на тимчасово окупованих територіях? Верховна Рада України змінами до закону про освіти передбачила можливість визнання результатів навчання осіб, які проживали на тимчасово окупованих територіях. Визнання результатів здійснюватиметься не тільки на рівні загальної середньої освіти, про цю можливість ми вже говорили раніше, а й на рівнях професійної, професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти і навіть вищої. Цей процес має проводитись на основі оцінювання результатів навчання, зазначених особою в освітній декларації за окремими напрямками. Не буде визначати здобуття освіти в правоохоронного спрямування чи військового. Затвердження такого порядку очікується Кабінетом міністрів України.
Тому закликаємо слідкувати за новинами. Для уникнення ситуації маніпулювання зазначу, що це справді необхідно, оскільки частина молодих людей бажає виїхати на підконтрольну територію України, втім фактор невідомості, в першу чергу із-за відсутності можливості підтвердити свої навички, їх лякає. Тому визнання результатів навчання, яке має бути реальною процедурою, дасть можливість виїхати людям і не стати зброєю в руках окупаційної влади, і покращити економічну ситуацію на підконтрольній території, оскільки за певними напрямами є брак фахівців. На магістратуру в Україні після здобуття освіти в окупації вступити ви не зможете, втім, на підставі документу, який підтверджує здобуття бакалаврату, ви зможете звернутися до закладу вищої освіти, підтвердити ті навички, які є, і передбачається, що у вас буде період до навчання. Теоретично це до навчання на третьому або на четвертому курсі. Тобто таким чином ви не втрачаєте необхідну кількість років для здобуття певного фаху. Втім, підкреслю, що наразі є прийнятий закон, але немає відповідного регулювання самої процедури. Ця процедура очікується. Чи можна вступати на навчання дистанційно? Подати документи та пройти оцінювання можна дистанційно. За зверненням заявника індивідуальна співбесіда або творчий конкурс про вступ також проводиться дистанційно з відеофіксацією. Відеозаписи творчого конкурсу вступників, які перебувають на тимчасово окупованій території, не оприлюднюються, але зберігаються в приймальній комісії. Після зарахування та неможливості відразу приїхати для особистого подання оригіналів можна надіслати на електронну адресу освітнього центру скановані копії відповідних документів. Договір же про навчання також можна укласти дистанційно шляхом накладення кваліфікованого електронного підпису. Втім, можливість дистанційного навчання за умови надання всіх документів і самого зарахування залежить від форми навчання в закладі вищої освіти за конкретною спеціалізацією. Значна кількість закладів освіти вже повернулась до очного навчання. Чи є ризик переслідування, якщо вступити до українського закладу вищої освіти, перебуваючи в окупації? Відзначу, що безпека перш за все. Держава та партнери готові допомагати на кожному етапі від консультацій щодо спеціальності до виїзду з окупації і моментів, пов'язаних із зарахуванням. Уся процедура вступу для вступників з окупації є анонімною, особисті дані шифруються, маршрути є конфіденційними, а підтримка індивідуальна.
Ніхто не дізнається про твоє рішення, якщо сам цього не захочеш. Також ми рекомендуємо ознайомитись з рекомендаціями щодо виїзду з тимчасово окупованих територій, які раніше були опублікованими на YouTube-каналі Центру прав людини «ZMINA». До кого я можу звернутися за додатковою інформацією? Звернутися можна як до державних інституцій, так і до неурядових. Я дуже раджу контактувати з громадськими організаціями «Альменда», «Донбас СОС», «Крим СОС», «Схід СОС». Також діючою є гаряча лінія з питань освіти для мешканців тимчасово окупованих територій, яка працює за номером нуль вісімсот п'ятдесят сорок чотири двадцять п'ять. Звернутися також можна до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Представництва Президента України в Автономній Республіці Крим, ініціативи Президента України Bring Kids Back, а також за іншими контактами, які ми залишаємо в описі до відео. Частина контактів містить посилання на соціальні мережі, які доступні з окупованих територій. Ми розглянули найважливіші питання, що турбують абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Вступ до українського університету – це цілком досяжна мета, навіть якщо у вас немає повного комплекту документів. Українська держава активно підтримує вступників, впроваджуючи спеціальні програми та спрощені процедури, щоб кожен мав реальний шанс отримати якісну освіту та побудувати гідне майбутнє, незважаючи на складні обставини. Діліться цим відео з друзями, знайомими або тими, хто також шукає інформацію про вступ до українських вишів із тимчасово окупованих територій. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.